Центральна міська бібліотека разом з учнями ліцею інформаційних технологій взяла участь у Вікімарафоні – щорічній кампанії з наповнення української Вікіпедії з метою залучення до неї нових авторів. Зазначимо, що цьогоріч найбільшій у світі енциклопедії виповнюється двадцять п'ять років.
Це щорічний захід, він має на меті популяризувати українську Вікіпедію та залучити як можна більше нових редакторів, які будуть створювати нові статті та редагувати вже наявні. Сьогоднішня наша мета – це популяризувати наш рідний край. Разом із нашими постійними користувачами ми будемо досліджувати джерела, визначати людей, відомих в нашому краї, визначні місця, пам'ятки і спробуємо створювати статті про наш рідний край.
Юні автори статей відомою енциклопедією користуються, зазначають, що інформація у ній стисла, зручна та швидка.
Як шукати інформацію в Вікіпедії, яку там можна знайти інформацію і, ну, чому Вікіпедія хороший засіб для пошуку. Вікіпедією, ну, користуюся при, коли виконую завдання на уроки, домашнє завдання і, ну, в повсякденному житті.
Ще одна учасниця майстер-класу говорить, що інформації у Вікіпедії можна довіряти, адже перед тим, як опублікувати, матеріали від авторів перевіряють.
Вікіпедія – це сайт, в якому зберігається інформація, і цю інформацію може використовувати будь-яка людина. Я її використовую при виконанні домашнього завдання, коли нам потрібно написати конспект або написати про якогось автора, або про якесь місто. І дуже допомагає цей сайт.
Усі тексти, які написали учні ЛІТ під час майстер-класу, також перевірять і опублікують в українській Вікіпедії.